На околиці міста, у старому трьохповерховому будинку, жив товстий чоловік на ім'я Гена. Він завжди почувався відокремлено від світу, занурений у свої звички і нецікаві буденні справи. Одного вечора, коли сонце вже зникло за горизонтом, він сидів біля вікна, мовчки курячи сигарету. Раптом його увагу привернула поліцейська машина, яка несподівано зупинилася неподалік. Двоє поліцейських вийшли і, незважаючи на погоду, попрямували в темний провулок. Серце Гени пропустило удар. Він не вірив у випадковість і відчував, що щось негаразд. «Тля, вони не по мою душу», – подумав він, закриваючи вікно. Відволікаючись від тривожних думок, він підійшов до холодильника. З відкритими дверима в нього на очах заблищав холодець, про якого він забув. Поливши його оцетом, він заглибився у смак. М'ясо було солодкувате з легким запахом, як і раніше. Гена згадав, як колись пригостив молодого бомжа своєю спеціальною горілкою. В той вечір вони сміялись разом, доки той хлопець не впав без свідомості, і Гена не дістав свою сокиру. «Ех, і смачне м'ясо», – сказав вголос Гена.